Всім доброго дня. Сьогодні у нас 6 липня. В общем, вчора закінчили ми висадку томату. Тих, хто не знає, це на другий оберт у нас томат на осінь. Гібрид пінк хіт. Ось так виглядає. Правда, погодка трошки то було холодно, як кажуть, всім не подобалось, тепер сильно жарко. Ну, надіюсь, томат прийметься. В ближайші, як кажуть, 10 днів покаже, що буде. В общем, більше 10 років я вже говорив, що не висаджували ми другий оберт, так як в мене були плачевні результати з другим обертом розсаду, в принципі, могли ми вирощувати без проблем, але коли в нас томат переходив на ПМЖ, як кажуть, то в нас були проблеми. Так що будемо надіятися, що справимося ми за цим усім. І буде все добре. Так що в ближайшее время все покаже, як будуть далі обстоять діла. Ну а в даний момент поки так.